Два вітража повністю демонтовані і закриті вот это О С Б вот таким. Вот. Вони укладені, рапорти укладені в такі спеціальні короба. Двері, які вот були пошкоджені, демонтували зовсім, поклали там на гори, на балконі і теж забили вот этим О С Б. Вот. Зараз ми заказали, і нам вже привезли вчора банера. Вот їх повісять, і буде таке впечатление, що у нас вітражі.
Сейчас проходят самые основные работы, а именно не просто исследование местности и анализ потерь, а консервация. С точки зрения объема, да, грандиозная, огромная работа может предстоять потенциальным реставраторам этих дверей. Однако с точки зрения технологической, как и со всеми дверями, есть основные процессы. Это добраться до первичного авторского слоя, привести в порядок геометрию, выровнять эту геометрию, настроить дверные коробки, поставить на место так, чтобы они функционировали как в девятнадцатом веке.
We are uh, additionally particularly assisting in uh, conducting three D architectural uh, laser scanning documentation, and this is uh, particularly important.
Ми додатково, зокрема, допомагаємо у проведенні три де архітектурної документації лазерного сканування. І це особливо важливо, зокрема, ми робимо це для будівлі обласної філармонії, яка зараз за нами.
Ну, зараз ми бачили, як він зробив повний оберт. За один повний оберт він лазерним скануванням зробив п'ятнадцять мільйонів вимірів. Тобто це всі маленькі такі точки з точністю один міліметр. І загалом це створило таку хмару точок. Потім після лазерного сканування він зробив певні фотографії. Здається, наче ми зараз дивимося на чорно-білу картинку, але насправді це результати імпульсів лазеру по певному матеріалу. І таким чином я можу зрозуміти, де дерево, де штукатурка, де той чи інший матеріал, метал і так далі. Чим це може бути корисно для архітекторів, інженерів? Тому що є багато незручних місць, є багато недоступних місць фізично. Велика висотність може бути перешкодою для вимірювань. І всі ці вимірювання можуть зайняти місяці, якщо, якщо не більше. То за допомогою такого лазерного сканування вони можуть зекономити свій час і мати точність вимірювання до одного міліметра, навіть не підходячи до будівлі.